десять найкращих матчів Ліги Європи на цей четвер. Перший матч Сельта ПАОК. У Сельти зараз серія з восьми матчів поспіль, де проходить обмін голами. Оскільки ПАОК віддасть м'яч та буде грати другим номером, очікую, що вони зможуть забити на контратаках, тому тут очікую, що команди обміняються голами. Наступний матч Болонья Фрайбург. А перед цим обов'язково постав лайк на удачу, щоб у нас все залетіло, і збережи це відео, щоб пізніше перевірити результат. У обох команд досить гарні показники результативності, але разом із цим в середньому пропускають більше голу за матч, що одна, що інша. Очікую, що тут команди обміняються голами. Наступний матч Панатінаїкос Go Ahead Eagles. Go Ahead Eagles не має досвіду на євроарені. В попередньому матчі вдома вони без шансів програли і очікую, що проти Панатінаїкоса на виїзді також програють. Беру перемогу Панатінаїкоса. Наступний матч Рома Ліль. Перед цим хочу розповісти про роздачу п'яти тисяч, про прес на Лігу Європи та про ще більше думок від мене, які ви зможете побачити в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю. У обох команд високі показники індивідуальної результативності, тому тут чекаю на обмін голами. Наступний матч Фенербахче Ніцца. У Ніцца зараз дуже слабкі матчі, низький показник індивідуальної результативності, високий показник пропущених, а Фенербахче вдома чудові та стабільні результати. Беру перемогу Фенербахче. Наступний матч Бран Утрехт. Бран має чудову індивідуальну результативність, в середньому забиває два голи за матч, пропускає в середньому гол за зустріч і вдома я очікую, що вони щонайменше не програють та буде тотал більше півтора. Наступний матч Ліон Зальцбург. У Зальцбурга максимально нестабільні результати, низька індивідуальна результативність і в Єврокубках проти Ліона, які мають чудовий захист, стабільно забивають. Я вважаю, що шанси мінімальні. Очікую, що Ліон не програє та буде тотал менше трьох з половиною. Наступний матч Генк Ференцварош. У обох команд невисокий середній тотал в Єврокубках, і оскільки тут більшість очікує на результативну гру, на тотал менше трьох з половиною дають дуже приємні цифри. Беру тотал менше трьох з половиною. Наступний матч Феєнорд Астон Вілла. В першу чергу варто відзначити, що у Астон Вілли був період кризи, здається, з якого вони почали виходити, але все рівно команда досить багато дає пробивати по своїх воротах. Феєнорд вдома, ймовірно, матиме свої моменти на гол, тому тут очікую, що команди зіграють на тотал більше півтора з ікс два, тобто не програшем Астон Вілли. Та останній матч Базель Штутгарт. У обох команд високі середні тотали, стабільна результативність, тому тут можна очікувати на тотал більше двох з половиною, і якщо вже будуть голи, то в першу чергу від Штутгарта. Індивідуальний тотал Штутгарта більше півтора. А ще більше думок від мене в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю.